Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати помідорчики, не перекиснувші, різкі і трішки гостренькі. Це не квашені, це дещо цікавіше. І так нам потрібно кіло шістсот помідорчиків, далі один болгарський перець, один гіркий перець і одна головка часнику. На м'ясорубку або на блендер потрібно перемолоти перчик солодкий, гіркий та часник. Все разом. Ось так дрібненько воно все має бути. Потім ми його переложуємо в миску та додаємо пів стакана цукру, пів стакана оцту дев'ятипроцентного, тридцять п'ять грам солі. Гарненько все змішали та додали вісімсот грам холодної води. Все, наша заливочка готова. Тепер беремо банку, накладаємо туди помідорчики, заливаємо їх нашою сумішю, накриваємо капроновою кришечкою та ставимо або в погреб, або в холодильник рівно на місяць. І тоді куштуємо. Нижче рецепт я напишу на десять кілограм помідорів. Ну, а ви вже самі рахуйте, скільки вам потрібно. Смачного! Па-па! Куштуйте!